18 березня 2022 року Газізов Георгій Сергійович загинув при виконанні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони внаслідок повітряного удару противника у місті Миколаїв. Указом Президента України від 25 травня 2023 року номер 303 солдата Газізова Георгія Сергійовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Державну нагороду отримує мати Алла Володимирівна.
Нагороди загиблих героїв отримали їхні найближчі родичі – матері, батьки, дружини, діти. В деяких морських піхотинців, що в перші дні ворожого нападу, не вагаючись, стали на захист батьківщини, діти тільки народилися.
Мужньо здійснював дії так з 13 по 14
Зараз вони стали доросліше, але усвідомлення подвигу, який здійснили їхні батьки, до них прийде трохи пізніше.
від 28 березня 2023 року номер 597.
Діти, які старші за віком, знаючи про це, подорослішали значно раніше.
Всі герої, які загинули, які віддали своє життя за нашу батьківщину, ми повинні їх пам'ятати. Це мінімум те, що ми можемо зробити від імені держави, нагородити відповідними відзнаками, орденами, як в пам'ять про ту страшну війну, яка триває на сьогоднішній день з Московією. Ми повинні передавати майбутнє покоління нашим дітям, нашим внукам, правнукам про героїчні подвиги наших хлопців, наших бойових побратимів. І пам'ять про них ми повинні ці заходи проводити.
Родичі загиблих морпіхів зробили прапор України з портретами героїв та передали його їхнім побратимам.
Ми хочемо, щоб побратими, які зараз захищають Україну, мстилися кожним пострілом, кожному бою.
Давайте пам'ятати всі разом і передавати з покоління в покоління, які наші герої. Вони любили життя, вони любили своїх рідних, близьких. Зараз вони янголи-охоронці нашої України і вас, рідних, близьких. Пам'ятаємо завжди, навічно. Слава Україні!